25 жовтня на місцевих виборах полтавці обирали депутатів до міської ради. Але, зазначають юристи, щоб вони приступили до роботи, необхідно провести декілька підготовчих моментів. Серед них – сформувати депутатські фракції, обрати їх голів, склад виконавчого комітету та секретаря ради. Останнього визначають шляхом таємного голосування.
Голосування проходить таємно. Ось для чого формується лічильна комісія відповідна, і шляхом там позначок у відповідних бюлетнях голосують депутати за цю посаду. Є зараз інформація про те, що відбуваються певні маніпуляції із списками <clears throat> депутатів, а саме по деяким політичним силам особи, які пройшли в раду, пишуть заяви, відмовляються від мандатів таким чином, щоб підтягти тих ну, нижчих потрібних осіб зі списку. Так? Ось, і лунають інформація про те, що вже є перші спроби підкупу.
Одним із тих, хто відчув цей підкуп на собі, став Сергій Чередніченко, новообраний депутат міської ради. Він обурений, бо наближені люди Олександра Мамая, мера Полтави, пропонували йому гроші, щоб він підтримав у голосуванні на посаду секретаря міськради Оксану Деркач.
Сьогодні особисто до мене звернулася наближена людина до міського голови Мамая з пропозицією за 100 тисяч доларів США, щоб я підтримав їхню посаду, їхнього секретаря. На що я дав категоричну відмову, адже я принципово не торгую містом, принципово не торгую своєю совістю.
Сергій Чередніченко говорить, до міської ради прийшов, щоб працювати на користь полтавців та дбати про майбутнє міста. А діяти в інтересах міського голови він не буде. Влада повинна стати відкритою та прозорою, а не базуватися на підкупі депутатів.
Зараз головне, як сформується коаліція. Вона сформується навколо демократичних сил, чи вона сформується навколо корупції, безладу і прізвища Мамаю. І я принципово не хочу об'єднуватися, навіть принципово не хочу слухати ніякі пропозиції від оцього, ну вибачте, мамаївського іга, які знову через підкуп, через погрози, через гроші хочуть отримати більшість у Полтаві. Такого не буде.
Сергій Чередніченко додає, не дозволить розводити кулуарщину у міській раді і розкрадати бюджет, яким протягом тривалого часу займався Олександр Мамай з депутатами.